Жовтесенькі. Бачите, жовтеньке оце листя, його обламуємо, щоб не було важко рослині. Це одразу в сміттячко. Так, ось це також скоро пожовтіє, так що його можна прибирати. Да, шкода, але ось так рослинки оновлюються. Новеньке зелененьке листячко росте. Ось яка манюнька маківка, бачите? От, а те жовтеньке треба прибирати, бо все одно всохне. Так, прибрали. Чому кашляєш? А, то це я заговорилася. Все нормально, просто відламую, якщо що. А, культурно через секатор, да? Ти це маєш на увазі, що надто культурно. Можна і менше. Ну, ось дивись, значить, раз, два і третій. Цього достатньо. Значить, ось ці можна, бо тут надто густо, надто щільно. Ось, продемонструю. От бачите, раз, два, три на одному п'ятачку, що можна сказати. Так. Тобто я хочу, щоб в мене і вазон залишився. Ось. Бачите, ось така гілочка. От. Коротесенька. Але ж оскільки у нас води багато, то можна ось так от ставити, і води буде достатньо. Достає корінчик до води, і це найважливіше. Достає, да, аж от так от достає. Значить, усе добре. Відставляємо. Дуже мені подобається, що тут такі візерунки є на листочках. На ось цьому краще видно. Так, далі шукаємо, де в нас тут. Одразу під оцим, одразу внизу є іще гілочка. Їм буде тісно. Зараз продемонструю краще. Ось, бачите, одразу під цією гілочкою, одразу ось внизу ще одна росте. Ми її дуже обережненько так взяли зовсім маленьку гілочку і на укорінення у наступний стаканчик.
Ось такого помістили маленьку гілочку. Завтра я їх поставлю на сонечко, і вони ще швидше почнуть укорінюватися. На сонечко їм подобається це більше. У теплій температурі тут я відламую минуле суцвіття. Так. А ось це суцвіття, бачите, як загнулося? Квіточки. Загнулося, чогось вниз дивиться. Так, дивимося далі. Ось цю гілочку лишаємо, значить, ось цю нижню можна зрізати. Ті, що вище гілочки лишаємо, ті, що нижче, зрізаємо, і так буде правильно. Багатостраждальна квіточка така. Нічого, ти будеш на сонечко рости, тобі буде гарно. От. Бачите, не, немає куди було рости, і гілочка зовсім ось така, бачите, в один ряд росла. Правильно розвивається гілочка, коли е, в усі боки йдуть листочки. Тоді це правильна гілочка. От як вам продемонструвати ось ця, наприклад. Бачите, і, і, і сюди, і туди, і ось цей сюди дивиться, тобто це правильно. А коли ось така пласка, то це їй тісно, і треба її визволяти. Визволили. І ставимо у наступний стаканчик. Ось такого. Гарненько врятована наша гілочка.